Bardzo dziękuję za zaproszenie na to forum w, nie, nie, w niezwykłych czasach, niezwykłe forum w niezwykłym miejscu, można powiedzieć.
Форум місцевого розвитку відбувся у Трускавці. Організаторами форуму виступили Львівська обласна рада за сприяння підтримки програми ЮСЕЙД Рада.
Сьогодні-завтра ми є свідками непересічної події в Трускавці. Ніколи такого рівня форумів в Трускавці не було. Тобто за участю перших осіб держави буде голова Верховної Ради, буде маршалок Сейму, це вже міжнародна фактично зустріч. І сюди приїхало дуже багато депутатів нашої країни, з обласної ради, з Польщі, члени уряду, є губернатори, є багато мерів, представників місцевої влади. Кожен приїхав щось почути, кожен приїхав щось побачити. І я дуже радий, що Трускавець сьогодні є епіцентром політичних подій всієї області, можливо, навіть і держави, що тут такі зібралися люди, і це для нас дуже престижно, це є статусно, і я буду старатися, ми всі будемо намагатися, щоб такі форуми проходили щороку, тому що за політикою приходить бізнес, за бізнесом гроші, розвиток території. Люди розуміють, що тут спокійно, що тут достойно, що тут добре, і, напевно, сюди варто приїхати.
Пане маршале, шановні господарі і учасники форуму, ще раз вітаю вас усіх в Трускавці. Це дуже знакове і важливе місто для України. І мені приємно, що ми змогли тут зібратися на цей справді важливий для України форум.
На два дні увага перших осіб країни, а також гостей з Польщі і учасників форуму, була прикута до найбільш актуальних тем – децентралізації, транскордонного співробітництва. Обговорювали і практики співпраці між парламентом і місцевими радами. Також самоврядники ділились позитивним досвідом управління. Чималу увагу спікери форуму приділили питанню децентралізації. Зокрема, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ivanna Klympush-Tsintsadze зазначила, що об'єднання громад – це шлях, яким у свій час йшли європейські міста. В Україні сьогодні в рамках децентралізації громади отримають контроль над фінансуванням. Більше коштів реально залишатиметься на місцях. А також зазначила, що міста отримають більше простору для реалізації проєктів за європейські гранти. Андрій Кульчинський, міський голова Трускавця, передбачає в укрупненні громад чималу перспективу.
Нам потрібні нові території, нам треба великі території, які дозволять отримати достатньо велику кількість нових атракцій. Що я маю на увазі? От, наприклад, якщо ми доєднуємо до цієї конфігурації, яку я вже сказав, Уличне, Доброгостів, це рівнинні території, це два великих озера. Ви собі уявляєте, скільки на тих озерах можна зробити яких різних водних атракціонів? На цьому можна багато фантазувати. Гольфові поля, можна зробити багато різних ферм, І це вже екотуризм, це є сільський туризм. Можна зробити, наприклад, площадки для кінного спорту, робити там скакунами займатися. Це все дозволяє залучати багатих людей, які за собою тягнуть цілу когорту середнього класу і так далі, і так далі. Дивимося трошки вище, вверх піднімаємо голову, село Орів, воно за площею приблизно таке саме, як Львів. Це величезна простори, це величезна кількість лісів, це різниця між Трускавцем і горою Цюхів, яка знаходиться в Орові, ну десь метрів п'ятсот або шістсот. І з тої гори видно в добру погоду і Львів, і Івано-Франківськ, я вже не говорю про краєвиди, ну вражаючі просто краєвиди, які ми дивимося. Просто бомбезні. Ну, вибачте, на цій різниці висот ми можемо зробити і лижні спуски, і гірські велосипеди, і е, за Польщі там була е, секція із стрибків з дельтапланами, і повітряні кулі, і піші походи, і на конях, і квадроциклами, і позадорожниками, тобто тут до вибору, до кольору.
Власне, така тема, як розвиток місцевих громад, в рамках міжнародного форуму обговорювалась вперше.
Повноважень. Оце тоді місцеве самоврядування. А, давай, а це має бути виконавчий орган. А ви почитайте Конституцію. У нас же ж делеговані повноваження передаються місцевому самоврядуванню в цілому, а не так, як в проєкті Конституції, який критикується, що держава може передати певні державні виконавчим органам цього місцевого самоврядування, а не самому місцевому самоврядуванню.
Там фактично дві ідеї. Одна ідея – це стосується пришвидшення місцевого самоврядування, децентралізації влади, підбиття певних проміжних підсумків, на, на якому етапі ми стоїмо. Ну, а друге – це все-таки транскордонне співробітництво, і не стільки як рутинно це питання обговорити транскордонне, як е, обговорити ту ситуацію, яка склалася після е, референдуму у Англії. І в цьому відношенні маршалок е, Польщі, він сказав, звичайно, дуже такі серйозні слова. І я думаю, що, можливо, навіть ради таких речей е, варто було робити цей форум.
Необхідність публічного обговорення гострих питань чи наболілих проблем і страхів, пов'язаних з реформою, диктує час і саме суспільство.
Наше, знаєте, самоврядування – це тільки одна назва.
Що самоврядування. В дійсності самоврядування поки що як такого нема. От тепер ніби починається новий погляд на місцеве самоврядування. І добре, бо нам треба від тих радянських стандартів, вся власть советам, і ніякої, деколи нема ніякої влади, пора вже відходити.
Влади людей.
Присутність на цьому форумі Юрія Шухевича, сина того самого Романа Шухевича, провідника ОУН, дає зрозуміти, що така подія є надвагомою, дуже актуальною та відкритою для суспільства.
Я думаю, це є перспективно. А, тому районні ради – це також проблема. Тому ця ілюстрація, я хочу.
Дуже престижно приймати таких високих гостей. Це для нас велика честь. І насправді Трускавець за свою історію, а це вже сто дев'яносто років, час, наступний рік буде з дня заснування курорту, вже має великий досвід зустрічі таких людей, починаючи з Пілсудського, всі маршалки з довоєнної Польщі, президенти, прем'єри відвідували Трускавець. За часів Радянського Союзу тут були керманичі і як Радянського Союзу, так і України. І коли от сьогодні ми знову відновили ці традиції, вони вже мають своє коріння, і я сподіваюся, що вони вже будуть, матеріалізуються, ті всі домовленості, всі наробки, які в ці два дні відбулися, і вони будуть фундаментом для подальших зустрічей. А Трускавець буде розширяти місток дружби між українським і польським народами. Дякую.